Сьогодні готую улюблений рецепт картопляних пампухів. Або пампушок, правильно сказати. Пампухи то вже більше називають такі великі пончики. Вони з чесничком дуже ніжні, ароматні, вони ще гарячі, але одразу розламую, покажу вам, наскільки вони пухкенькі. Рецепт неймовірний і зберігаються свіжими дуже-дуже довго. Для рецепту в миску перекладаю картопляне пюре, додаю 2 ложки сметани, жирність тут не сильно грає роль, в мене, звичайно, магазинна. Додаю тепленької водички, борошно, обов'язково додаю дріжджі, в мене пресовані, і додаю трішечки цукру. Щоб ви добре орієнтувалися в рецепті, я для вас його обов'язково запишу під відео. Тепер перебиваю погружним блендером, тому що в картоплі залишилися грудочки. Залишаю на 15 хвилин, зверху з'являється пінна шапка, додаю яйце, чайну ложку солі, ретельно перемішую. Для того, щоб тісто було довше свіжим та вологішим, я додаю олію. В мене кукурудзяна, можна додавати рафіновану або замінити на вершкове масло, тут за бажанням. І всипаю те борошно, яке я заздалегідь підготувала. Воно обов'язково має бути просіяним. І весь заміс я роблю лопаткою. Тобто до тіста я взагалі не торкаюся руками. Заміс я роблю 5-7 хвилин, після чого необхідно тісто накрити і залишити розстоятися в 2 рази. Ось так воно в мене збільшилося. Тепер форму для випікання, вона в мене в діаметрі в середньому 28 см, змащую вершковим маслом, руки змащую олією та формую ось такі кульки з тіста. Переставляю тепер, переношу їх в духовку, в тепленьку. Температура має бути не вище 30 градусів, даю їм добре ось так розстоятися та покриваю збитим яйцем з чайною ложечкою молока. Робимо це дуже-дуже обережно, щоб вони у вас не поопадали, тому що вони піднялися максимально. Духовка тим часом розігріта в мене вже дуже добре при температурі 180 градусів, випікаю на середньому рівні в середньому 25 хвилин, після чого одразу гарячими покриваю сумішю олії, укропа та часнику. Одразу аромат стоїть неймовірний, але треба дочекатися, щоб вони вистигли. Такі пампушки смачні, як самі по собі, можна давати шматочком сала до борщу, це взагалі обов'язкове правило. Ну і, звісно, з ковбаскою або робити якісь маленькі бутербродики, тут вже кому як смакує. Дайте їм просто натягнути оцього аромату. Все, ну а я від вас буду чекати коментарів, щоб я бачила, які рецепти найбільше всього вам подобаються, та обов'язково готуйте та смакуйте.
Та не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропускати прості домашні смачні рецепти. Бережіть себе, будьте здорові та мирного нам усім неба. До зустрічі!